Привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, про міграцію. Е, хто перший раз зайшов на цей канал, мене звати Євген. І я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. І якщо ви хочете отримувати цікаву інформацію, будь ласка, підтримайте мене, поставте подобайку, будь-який коментар, адже я це справді ціную. І що, поїхали. Тема сьогоднішнього відео – скільки потрібно е, заробляти е, в Новій Зеландії, щоб е, нормально жити. І я вибрав таку суму, я думаю, це середня. На мою думку, звісно, у кожного своя думка, але я розказую, що я думаю, спираючись на той досвід, що я прожив в Новій Зеландії. Е, я б назвав би суму в сімдесят п'ять тисяч доларів в рік на одну людину. І я поясню чому. Дивіться, середня, кажу, зарплата по Новій Зеландії десь п'ятдесят тисяч доларів у рік. Але цього вистачати не буде на все, що ви б хотіли. Там, це не так буде, в принципі, жити. Ви зможете нормально там харчуватися, але десь там їздити більше подорожувати, куди вам, може, хотілося б, навіть якийсь кращий будинок орендувати чи купити, вже важкувато буде. А сума в сімдесят п'ять тисяч доларів у рік – це вже посерйозніше. Це ви зможете, навіть якщо це на одну людину я маю увазі, на увазі. Якщо ви живете сам, то за цю суму, в принципі, ви можете знімати нормально собі житло, навіть будинок, не кімнату. Вже кімната стоїть десь в Новій Зеландії в середньому двісті буду брати доларів на тиждень. А будинок там від чотирьохсот, дивлячись, де ви живете, ну приблизно там чотириста, п'ятсот, чотириста будемо брати мінімум. Тобто за ці гроші ви можете знімати свій будиночок. За ці гроші ви можете їздити там, подорожувати, адже хто живе в Новій Зеландії, особливо іммігранти, вони стараються виїжджати з міста, поподорожувати, адже Нова Зеландія – це така країна, де можна робити фото на кожному там квадратному метрі. Природа унікальна і, в принципі, люди так і живуть, розвіюються, їздять десь, дуже люблять подорожувати. І бензин тут коштує не дуже дешево, на даний момент більше два сімдесят е, новозеландських долара за літру дев'яносто першого бензину, адже тут дев'яносто перший, дев'яносто п'ятий, дев'яносто другого немає там. І, в принципі, це дорого. Е, таке зараз задоволення, як подорожувати, адже готелі теж не дешеві. Готель буде коштувати е, такий середній, теж в районі двісті за ніч за кімнату. Там в ній може бути кухонька невеличка, туалет, душова, якщо з чимось уже там кращим, то і триста, і чотириста є за тиж-, за, за ніч. Готелі дуже дорогі, адже Нова Зеландія популярна країна серед е, туристів, е, і тому тут розвинутий туристичний бізнес і ціни на готелі також. Він там не буде, до речі, п'ятизірковий за ці гроші. Це буде в кращому випадку три зірки, адже тут ніхто, це не готельний тут, це не готельна країна Нова Зеландія, тут просто щоб переночувати, а всі подорожують, куча треків розвинутих. Заходиш в будь-який інформаційний центр, і там буде люба інформація в цьому регіоні, карти, все це можете брати, і там будуть сотні треків, які не обходиш і за роки, розумієте? Тут наскільки вся інфраструктура розвинута для туристів, це все супер. І для цього вам треба нормально отримувати грошей, тим більше зараз все в Новій Зеландії подорожало. З тим, то, навіть з тим роком, коли я приїхав дев'ять років тому, то ціни виросли, мабуть, більше, ніж удвічі. Е, і сума в сімдесят п'ять тисяч доларів, я думаю, це все перекриє. Вам буде е, залишатися навіть що відкласти, не тільки е, жити на ці гроші, можете там частину з цих відкладати. Бо я, я б не сказав, бо середня п'ятдесят, я ж говорю, але п'ятдесят, ну так, вистачить, але е, трошки більше, ніж впритик, скажімо так. А от уже така сума, як сімдесят п'ять, це посерйозніше. До речі, тут багато хто так получає. В принципі, серед тих навіть моїх знайомих, що в мене є, получають сімдесят п'ять тисяч в рік і більше дехто, такі спеціалісти, як лікарі, викладачі в школах, це нормально, це таке середні, середні зарплати, то вони так, в принципі, получають і вище. Тут це нормально для країни. В принципі, мінімальна двадцять два сімдесят на годину, але, в принципі, за мінімальну вже стараються люди шукати хоча б, щоб було двадцять п'ять і вище тут на місці. У кого виходить, то так і є. І, в принципі, хто хоче і міняє часто роботу. Тут, до, до речі, дуже популярно е, змінювати роботу часто в Новій Зеландії. Бо на одному місці, якщо ви будете працювати, то так піднятися по цій кар'єрній сходинки не так легко. А так, якщо у вас якась позиція на одному робочому місці, ви хочете поміняти на вищу, подали там резюме, пройшли співбесіду, і такий більше шанс на якусь вищу позицію попасти, розумієте? І, в принципі, не треба е, постійно задовольнятися тим, що є. Це така від мене порада. Треба завжди прагнути більшого, розвиватися, хотіти більшого, працювати над собою. Е, і ви його, звісно, що отримаєте. Бо стояти на місці, як кажуть, вода під е, лежачий камінь ніколи не тече, так? Рухатися, рухатися вперед, і буде добре. Дякую, що е, продовжуєте дивитися мій канал, друзі. Коли я його тільки починав, я пам'ятаю, як я записав моє перше відео, якось так все було. <laughs> Е, наче вчора вже пройшло дуже багато. І з кожним днем, з кожним місяцем мені цікавіше, цікавіше його вести. Я це роблю з великим задоволенням, адже е, вкладаю сюди українську мову і в цьому бачу м, таку сильну дуже ідею, розумієте, що е, мало було україномовного контенту за кордоном, особливо про Нову Зеландію взагалі не було. І нам потрібно це все, е, друзі, з вами виправляти. Адже яка в нас мова українська, вона така милозвучна, солов'їна, і це просто гріх нею не спілкуватися. Треба якомога більше людей залучати, щоб вони переходили на українську мову. Адже це реально сила. Знаєте, як е, мені ще мій дід розказував, що в Радянському Союзі знищували всю нашу культуру, всі наші традиції. І він каже, е, щоб ходити колядувати, казав мені, щедрувати, то ховалися і ходили це, е, ходили, щоб ніхто не знав по сусідах. Адже викладачі в школах навіть взнавали і там потім критикували. Типу, це було якби соромно. Так Радянський Союз висвітлював це все, уявіться, що це, це, це цим самим хотіли просто е, знищити нашу культуру, традиції. Адже ці колядки, щедрівки, святкування цього всього, це реально, це наша сила в ньому, в українській мові. І через то нашу мову хотіли знищувати е, постійно росіяни і наші традиції. І за це, друзі, е, нам з вами потрібно це все пам'ятати і цінувати, розумієте? Адже наш е, код нації – це наша мова і культура, друзі. Отак от. Так що дякую, поширте це відео, поставте вподобайку, коментар. Слава Україні і гарного вам усім дня і успіхів у всіх ваших починаннях. На зв'язку.